Ми зараз її трактуємо на радянський лад Роксолана через А. А фактично в нас воно і спокон віку звучало через Я. І якщо ми подивимося в старослов'янській мові, бо наш край називався Роксолянія. Тут зберігся іконостас, унікальний іконостас, відомий в історії України. Тут збереглися зразки іконопису, починаючи з 16 до 18 століття.
Але тут він 9 місяців і вів цілу підпільну боротьбу і надавав накази, які його підпільники, наприклад, Катерина Зарецька, Любомир Полюга, Галина Дидик, вони сюди ніколи ніхто не приходив на зв'язок, а підпільниці йшли в назначене місце на карті, і так відбувалося передання даної інформації.
Спочатку ми розігріваємо прес до потрібної температури, потім в бункер насипаємо насіння. Тут починає виходити клітковина вже, а олія йде по цьому човнику. От, і цей човник ми направляємо сюди в ті бункери. Ось таким простим методом виготовляється корисна олія.
Найбільшою популярністю користується конопляна олія і лляна. Конопляна олія дуже добре допомагає лікуванні і профілактиці онкозахворювань для тих, особливо хто приймає хіміотерапію.